Результаті довелося нам звертатися до частної приватної клініки з дитиною. Їй, звісно, вже легше, щоб отримати хоча б, ну, ніхто з е, державних лікарів не захотів навіть подивитися, ну, отим прибором, щоб оцінити степень,
Оцю, так? Оцей коридор чи що?
степень який ожогу хімічного цього. Довелося приватно звертатися.
двісті четвертий кабінет, да?
Ось двісті а який надо?
Я не помню.
<clears throat> Зараз подивимося. Короче, у мене там смс є. Ну, в общем, ми поняли. Державна нам не оказала ніякої дитині допомоги, тільки почали звинувачувати батьків, що, що ми
Ага, все.
звинувачувати батьків, що типу вони винуваті всьому.
Да, номер. Може, ще раз номер сказати? двісті десять.
Ага, ну, двісті десять. Ну, наконец-то, я надіюся, хоч тут подивляться дитину. Вже третій день пішов суд, двоє суток. Всі тільки розказують, куди треба ті туди їхати, ці сюди їхати. Приїхали в чотирнадцяту лікарню дитячу. Там сказали, тут лічить нічого. Так ну як, ну подивися ж, візьми прибором хоча б, ну, глаза подивися. Ні, він телефоном подивився, бо ночі приїхали.
Ключик, прийшли.
І що? Каже, до свидання. А тут я надіюся, що подивляться. О, бачиш, тут клініка частна. Все тут красиво. Ну, пока дальше расскажу потом.